Що якось здебільшого про іншого Шарая могли згадувати в контексті виступів у складі юнацької команди «Динамо Київ». Зараз класний момент. Удар правою ногою і помиляється голкіпер, 1-0 стає рахунок. Удар по воротах. Знайшла. Хороше переведення м'яча, передача під удари на рівному місці. А зараз Верес собі створює проблеми. Було за футболістами «Динамо», але зараз є можливість організувати контратаку. І дуже небезпечна ця контратака. У Вереса удар по воротах, Бущан тягне м'яч. Гривень на купівлю 16 безпілотних авіаційних комплексів. Зараз класний удар по воротах. І невеличкі перебудови позиції тих гравців, які зараз на полі присутні. У будь-якому випадку Шепелєв точно буде грати не на позиції вінгера. Зараз Сирота! Сирота не забиває, не забиває в другому моменті. Динамо, але насправді зовсім скоро 27 років виповниться Володимиру Шепелєву. Саме вік футбольного розквіту у нього зараз. Золотий вік, який ще кілька років триватиме. Потрібно Володимиру. Денис Попов. Непогана атака у виконанні «Динамо». Волошин відкривався. Чому сам не забивав? Тому що дві заміни спрацювало. Двоє футболістів, які вийшли на поле, забили м'яч. І знову Волошин міг вирішувати все сам. Знову Назар Волошин міг забивати самостійно. Та ще й відкрив. Ющишин відкрив кут воріт.